Друзі, на зв'язку я Спецназ, і ви на каналі Спецназ Pro. І сьогодні ми будемо грати в Чікен Ган. І ця гра не зовсім недавно обновилася. От я її вже грав давно, але я її 100 разів удаляв, 100 раз скачував, мене даже банили. Да. І із-за того, що мене забанили, типа, я удалив Чікен Ган, опять його скачав. І отак. Давайте я зроблю собі нік. У мене зараз нік Бос. Ми стираємо. Спецназ і Англій, де, вот, господи. Про, вот. Якщо ви побачите парня з отаким ніком в ігрі, якщо ви граєте, ото, то це я, запомніть. І почнемо ми мою прокачку з гонок. Я беру ламбу. Да, я, конечно, знаю, ламба це не сама лучша тачка. Но що маємо, то маємо. Вже время назад не вернути. Баланам. Все, погнали, погнали. О, так. Повертаємо. Саня, поворачивай. Поворот. Ну, да. Мене якийсь опасний обігнав. Слышь, ти опасний. Ні, ти безопасний. В цих гонках, оскільки я дивлюся, більшу увагу беруть мотоцикли. Бо є багато людей, я бачу на мотоциклах, які їздять на них, і вони дуже часто виграють. В принципі. От бачите, він мене обігнав. Джамбо. І на якому я місці? На 12-му. Нормально. І давайте ми зараз зробимо собі скін по мінімуму. Ну, ладно.
Так, все. Давайте. Що? Зробимо. Ні, це не дуже. Це не. Давайте я собі зроблю. Візьму собі такі очі. Ні. Така шляпа нібито йде на 19К. Тоді давайте отаку візьмемо. За 9. Так, тут. Тут давайте візьмемо собі щось нормальне. Такі сапоги. Таке щось. Так. Давайте візьмемо щось таке. За дев'яточку. Клюв. Це слишком великий. Це. Нет. О! Точняк. А, ну да, о, все. Ну все. По мінімуму, но скін є. Давайте знову в рейтинг підемо. О, мотоцикли. Мотоцикли дуже хороші в гонках, но якщо їх приміняти якось в якихось соревновательних режимах, то це буде не дуже, не советую. Мотоцикл, він, да, він быстрый, но він быстрый, маневрений, но коли ти на ньому їдеш, від пуль в тебе нема ніякої защити. Бо коли ти в машині, в тебе є стінки в машині. А на мотоциклі стінок нема. Ще не придумали мотоциклів з стінками. Хоча що там придумувати? Взяв собі стіну, блін, приліпив. І все. Интересно, де я тут, блін, бачу? Так. Я гонюся за ось цим чікенгай челом. Давайте, да, я його перегнав. Так круто. Чікенгай куда? Куда ти, чікен? Давайте, в мене ще є.
Одна попытка цю сосиску перегнати. Блін, я його вже, напевно, не пережену. А може, ще, конечно, возможно. Но ні. Вже невозможно. І на якому я 11 місце. Ну і нехай. Давайте зайдемо опять сюди. Так, у нас 72, 78 гривень. Так, і ми хотіли. Давайте оце візьмемо. Хвостик. Цей, цей. Ні, цей дуже дорогий. Ці дуже дешеві. Дорогий, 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 дорогий. Тут всі вони дорогі. Тут всі вони дуже дорогі. Ну добре, тоді будемо без хвоста. Тоді давайте пушки якісь купимо. Дорога, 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 дорога. Це теж дороге. Це дороге, і це дороге. І то дороге. А, ні, то не дороге. Все. Давайте, може, в якогось. Давайте Battle Royale, PvP. Так, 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 так. Ох, тут замес. Замес. Давайте. А, блін, я його не активував. Здоров, генерал Коко. А, розвернувся. На, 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 на. О, все. Так. Пошліть кудись. Це, я так понимаю, режим кожний сам за себе, да? Ну окей. Тут слідує боятися кожного ігрока. Тим більше, якщо він з лазерною винтовкою.
Да. В мене є. Да, в мене є друг. Возможно, ви його знаєте. Да-да, тут той самий парень, той самий Андрій з канала Пригоди Андрія. Да, ми з ним друзі, ми з ним кенти. У нього 71 підписник чи скільки, я сам не помню. Давайте Battle Royale Team. Вот. Да, в нього теж виходять такі ролики різні. Всі різні, різноманітні. Ну, хоча більше він знімає різні відоси про ігри. Так, все. Погнали, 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 погнали. Вот. Він часто знімає відоси різні про ігри. Але і реальна жизнь у нього інколи виходить. У нього 71 підписник. Я хочу, щоб в мене було стільки саме. Будь ласка, давайте наберемо цю цифру. На, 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 на. Ой. Мене хтось снайпнув. Що происходит? Це читер? Що, читер? Ладно. Я в таких батлах не дуже, скажу зразу. Давайте ми мали. Так, все. Калаш. Все. Давайте. А давайте. Я не знаю. Плент бомби. Плент бомби. Так, я курка. Я курица. Пошлите на план Б. Блин, бомбу мене тут заплентили. Ай, больно. Парни, окружайте їх.
Нам нельзя їм дати побідити в цій ігрі. Yes. Да. Я знав, що ми виграємо. Я просто чуяв. Просто чувствував, що ми виграємо. А. Капець. А, залітаємо. Розривно. На, свиня, на. Свинозомбі. На. На, свинозомбі. На. Свинозомбі лови. Блін, парни, бомбу хтось держить. Так, там чоловік. На, це за те, що нашого б'єш. Нашого нельзя бити. Пішли на зальот. Капець, бомба взорвалась. Да? Вона взорвалась? Чи вона не взорвалась? Да, вона взорвалась. 1-1. Нас зараз. І є один тих свиней. Ненависних. Блін, ми всі зараз на Б. В принципі, вони. Да, вони зараз підуть в обход. На-на-на-на-на. Так, я знаю. Він з поддержкою. Він з поддержкою моральною. Він з моральною поддержкою. На. Я його кікнув. Блін. Парни. Мої ще до сих пор не понімають, що він на А. Парни, штурмуємо А-плент. На. На, на. Yes. Мінус, мінус, мінус. Парни, я штурм. Штурм пішов. Іду в штурм. Блін. Ну і в мене кури, конечно. Ну і кури. Парни, ну, я не знаю, вони не можуть, типа, розподілитися. Типа половина на А, половина на Б. Що, так не можна зделати? Все, давайте я буду на А. Все, я вже їх тут ожидаю. Все. Так, перезарядочка. На. Вот я тут. На, на. Блін, ми зараз опять йдемо сюди.
У них там. Наші постійно ходять поодинці, а вони постійно вместе йдуть. Даже планти йдуть вместе. О. От бачите, зо мною просто нікого не було. І поки я став розпленчувати, то вони мене вже вбили. Що це зараз бомба рване? Ну от. Вот так. Так. Давайте. Не знаю. Зайдемо. Ну, добре, друзі. Ось такий ролик в мене вийшов. Всім пока-пока.